Пане Олеже, дізналися нещодавно, що у видавництві «Смолоскип» стартувало передзамовлення збірки безвісти зниклого воїна, поета Миколи Леоновича і під назвою «Повільна людина». То хотіли з вами трішки поспілкуватися і про його постать, про його життя і творчість до війни, і про його чини як воїна, а також цікаво дізнатися і, зокрема, про цю збірку, хто, можливо, якщо вам відомо, звичайно, хто був автором чи ініціатором все-таки видання цієї книги, чому «Повільна людина» і загалом, чим особлива творчість Миколи Леоновича.
Микола Леонович яскравий поет, дизайнер, художник, один з представників покоління, яке дебютувало в 2000-х роках. Тобто від 2000-х років він активно писав, брав участь у різноманітних літературних, книжкових подіях. Він зробив чимало книжок, візуально зробив чимало важливих книжок сучасної української літератури. Ось, тобто це постать дуже глибоко інтегрована в український книжковий простір, в українську літературу. Я знаю Миколу Леоновича більше 20 років. Ми ще на самому початку 2000-х років познайомилися на семінарах творчої молоді, які відбувалися в Ірпені під Києвом, де збиралися чимало поетів, митців з різних куточків країни. Це було таке важливе місце, де утворювалося середовище, утворювалася, зокрема, і молода українська література. Ось Микола Леонович, уродженець Полтави, потім він тривалий час жив, працював у Києві. Останні роки знову він був у Полтаві. Ось, і це теж, як на мене, важливо, що він перебував у своєму рідному регіоні, в своєму місті, рухався і розвивався саме там.
Ну і також, так, стосовно якраз, чому «Повільна людина».
Що стосується книжки, ідея цієї книжки належить дружині Миколи Леоновича Марині Олександрович, вона перекладачка, редакторка, і видавництву «Смолоскип». Власне, з видавництвом «Смолоскип» Микола багато попрацював, багато зробив там книжок, традиційно підходячи до кожної книжки експериментально і з пошуком. Власне, він любив себе називати художник книжки, от коли працював з якимось виданням. Тобто це був завжди не пошук якогось стандартного рішення в оформленні, в ілюстраціях, в обкладинках, особливо в шрифтах, якими він дуже полюбляв займатися. Але це завжди був якийсь експеримент і шукання. Отож, книжка «Повільна людина», вона поки що в процесі підготування, на неї оголошено передзамовлення, тобто вже зараз можна її наперед замовити. І до неї мають увійти вірші різних років, різного характеру тексти. Чому така назва? Річ у тім, що останні, що не скажу, але, можливо, за останні десяток років, або, може, останні 5 років, Микола Леонович зробив для своїх друзів та знайомих таку собі електронну розсилку під назвою, власне, «Повільна людина». Це була розсилка, в якій він публікував листи з розповідями про свої нові мистецькі враження, про подорожі, про прочитані книжки, побачені фільми, можливо, виставки, вистави, концерти і таке інше. Ну і, звісно, все це було в такому дуже приватному стилі, бо, повторюся, це було своєрідне спілкування з друзями, онлайн-спілкування з друзями. Ось саме на цю розсилку, власне, і посилається книжка, буде посилатися книжка «Повільна людина», буде такий зв'язок між цими явищами. От, бо ми розуміємо, що це не лише просто чергова поетична книжка, а це книжка, в якій дуже акцентована, власне, персона автора. Тобто ми не лише читаємо вірші, ми думаємо про поета Миколу Леоновича, котрий пропав безвісти. Ми все ще чекаємо, сподіваємося отримати якусь звістку, якусь новину про нього.
Пане Олеже, то ось ця назва «Повільна людина», яким чином вона характеризує безпосередньо Миколу Леоновича з огляду на досвід спілкування з ним?
Ну, я не впевнений, що це треба розуміти буквально, бо Микола це людина, яка часто береться одночасно за багато різних проєктів. Я пригадую, що коли з ним не спілкуєшся, він обов'язково казав, що ось у нього тут одна якась ідея, тут друга, тут третя і так далі. Ну, але, напевно, створюючи саме цей проект такого листування «Повільна людина», він мав на увазі якесь самоосмислення, самосприйняття. І, можливо, це ще пов'язано з тим, що в своїх листах він намагався не дати якісь короткі термінові новини, а якесь осмислення та якесь враження від того, що він прочитав чи побачив, чи що з ним відбулося. Тобто він, власне, хотів замислитися, та зупинитися, замислитися і відчути. Для цього потрібна певна повільність, особливо в наших сьогоднішніх умовах. Так? Напевно, те саме можна сказати і про книжку поезії, зрештою, про будь-яку книжку поезії можна сказати, що це завжди такий момент, котрий змушує, спонукає нас зупинитися, трошки уповільнитися, або відчути щось, або зрозуміти щось. Так? Бо поезія – це, повторюся, це завжди якийсь момент задуми. Так? Для задуми потрібен час. Думаю, що це для нас усіх сьогодні важливо, навіть коли немає часу, хоча б на якісь там хвилини уповільнитися.
Пане Олеже, ну і наскільки відомо, що до цієї книги «Повільна людина», зокрема, війдуть деякі тексти, які ще були видані в єдиній виданій збірці Миколи Леоновича 20-річної давнини та «Агон». Чи вам відомо, що це за тексти і наскільки вони відрізняються від пізніших текстів, і, зокрема, з невиданої збірки Read My Lips, чи що це за невидана збірка, чи відомо вам, чому не вдалося її видати, наскільки вона відрізняється від першої і загалом, що поєднує ці тексти?
Книжка «Агон», вона пов'язана з тією історією, коли Микола Леонович, знов-таки в 2000-х роках, до яких я ще раз повертаюся, став лауреатом літературної премії видавництва «Смолоскип». Це літературна премія, на сьогодні найбільша премія, незалежна премія для молодих літераторів і така премія, яка найдовше функціонує в незалежній Україні. Ось він став лауреатом її в 2000-х роках, і за підсумками в нього, як у переможця, вийшла друком така книжка. З того часу, звісно, минуло багато років, творчість поета, звісно, змінюється, трансформується. Можливо, тоді на початку його тексти були, не знаю, може, більш якісь відкриті, прозорі та простіші, можливо, з часом вони стали в чомусь загадковішими, герметичнішими. Не знаю, зрештою, це питання смаку і спостережень кожного, і я сподіваюся, що книжка вийде, і всі читачі та читачки зможуть зробити свої висновки щодо цього. А про невидану збірку, про яку ви згадали, я знаю, що Микола давно, давно вже мав багато текстів неопублікованих, але мені здається, що він якось не дуже активно займався просуванням своїх віршів. Можливо, йому здавалося, що є важливіші справи наразі, можливо, так і було. Ну, зрештою, от якось не склалося. Подробиці я не знаю, чому так вийшло. Ну, але я розумію, що він, повторюся, якось цілеспрямовано, мабуть, цим не займався. І, до речі, це, ну, так, привід, напевно, для нас усіх замислитися і сказати, що варто цінувати одне одного, поки ми всі тут поряд, і звертати увагу, якось допомагати одне одному, сприяти, в тому числі в якихось справах, проектах. Ну і, до речі, я думаю, що зараз було би доречно прочитати один текст Миколи Леоновича, хай це буде як ніби ілюстрація щодо його творчості. В даному випадку маю на увазі саме новіші тексти, із тих, які мені цікавіші, тих, які я назвав більш, можливо, загадковими і образними.
Так, просимо, будь ласка.
Отже, один із віршів. У цій кімнаті, де згасло світло, у цій кімнаті холодні тіні, у цій кімнаті буденні вікна, топиш її собою. У грубі одинокості танцюють сторінки годин. Наближення до кімнати, розбиваєш кригу нетерпіння, відраховуєш кроки заклять. Твоя кімната у цій кімнаті, твоя кімната в усіх кімнатах. Спалахнули двері твоєї кімнати. Ось такий один із більш нових віршів Миколи Леоновича. Наскільки я розумію, він теж повинен увійти до майбутньої збірки «Повільна людина».
Пане Олеже, цікаво, чи мали ви нагоду якимось чином поспілкуватися з паном Миколою про те, яким чином, можливо, ви навіть спостерегли, яким чином саме долучення до лав Збройних сил України пана Миколи, власне, повпливало на його літературну творчість?
Наскільки мені відомо, він <clears throat> зовсім недовго встиг побути в лавах ЗСУ, тому я не думаю, що він багато що там мав можливість написати. Ну, принаймні, я знаю про окремі публікації в Твіттері, про от черговий випуск тої самої збірки листів «Повільна людина», про яку я говорив, де він описував свої враження від початку перебування в Збройних силах України. Про те, ну, там були слова про те, що він з одного боку ніби не сильно змінився, але з другого боку він уже й не такий, як раніше. Про нові враження, про те, що він вдячний всім, хто пропонує якусь допомогу, якісь там донати, але от наразі це не потрібно. Це були також враження, ну, фотографії. Він любив дуже фотографувати взагалі. Як на мене, він є цікавим фотографом, і в інтернеті, наскільки я пригадую, також він виставляв деякі знімки з якісь побутові там замальовки чи краєвиди, які йому траплялися в ті дні. Ось, ну, але мені здається, що якось багато чогось він не встиг там написати.
Пане Олеже, але також цікаво про те, що відомо, коли і принаймні на яких напрямках та зник пан Микола і до того часу, де він воював, чи ви щось можете розповісти про його саме службу у лавах ЗСУ?
Я можу сказати, що він зник безвісти на Авдіївському напрямку, ось, котрий весь час залишався і залишається гарячим, хоча ну, рік тому там була інакша обстановка, ніж тепер. Тим не менше, там постійно відбувалися дуже жорстокі зіткнення, і ось в ході одного з них він і зник. Більших деталей я не маю, не володію такими подробицями. Ну і наскільки я розумію, точної картини того, що відбулося, немає ні в кого. Ну і також, наскільки я правильно, якщо я правильно пам'ятаю, він був навідником БМП.
Пане Олеже, ну і також на завершення нашої розмови, то цікаво, чи планується, чи вам відомо, звичайно, якісь презентації цієї книги, коли вона все-таки побачить світ у цьому видавництві «Смолоскип», і чи, окрім передзамовлення, де її можна буде знайти?
Отже, справді зараз триває передзамовлення. До нього легко долучитися, зайти на сайт видавництва «Смолоскип», його легко знайти через Google. <clears throat> Перепрошую, через Google. Коли точно вона вийде, я не знаю, але я так розумію, що це має бути або кінець літа, або початок осени. Ця книжка, звісно, буде продаватися не тільки через сайт, а й через книгарні. Тут я зорієнтую і на книгарню видавництва «Смолоскип», яка є в Києві, і, наприклад, на мережу книгарень є, думаю, вона там буде, і багато інших. Зрештою, книжки цього видавництва, вони досить активно продаються, це не проблема їх знайти. І, звісно, я впевнений, що будуть презентації, будуть різноманітні заходи, пов'язані з цією книжкою, бо, повторюся, це не пересічне видання, це особлива подія і, звісно, з нею буде пов'язана активність.